Правлять святкову службу і в головному храмі Київського патріархату Володимирському соборі. Як, розповість Вікторія Пластун.
Богослужіння тривало більше двох годин, проводив його Філарет. Багато хто з тих, хто присутній сьогодні в храмі, прийшли з дітьми, кажуть, хочуть навчити підростаюче покоління вірі та любові до Бога. Кажуть, здебільшого просили у Всевишнього здоров'я для своїх рідних та для себе, а також злагоди і благополуччя не лише у власних родинах, а й в країні в цілому. Ну і багато хто з прихожан, кажуть, вкотре просив у Всевишнього миру в Україні.
А у Патріаршому соборі Воскресіння Христового, це головний храм греко-католиків, закінчилося велике повечір'я, правив предстоятель Блаженніший Святослав.
Згадаємо у наших молитвах під час цієї родинної вечері усіх тих, яких ми цього року не дорахувалися, які упродовж останнього року відійшли у вічність, а особливо тих, які віддали своє життя за свободу і незалежність України.